Пане Ілля, вітаємо вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Ілля, скажіть, будь ласка, яка була атака цієї ночі, в чому була її особливість?
Ми бачимо, що ворог зараз останніми днями вдався частіше проводити комбіновані атаки. Під ударом все також залишаються енергетичні об'єкти, критичні об'єкти інфраструктури, куди ворог рясно, не жаліє, насипає туди своїх ударних засобів, зокрема це безпілотні літальні апарати та крилаті і керовані ракети. Цієї ночі ворог випустив сто засобів повітряного нападу, зокрема, як ви правильно сказали, це п'ятдесят три ракети та сорок сім безпілотних літальних апаратів. вісімдесят один засіб повітряного нападу було знищено повітряними силами та силами оборони України на різних ділянках фронту. Ну, як ми бачимо, досить великий і промовистий результат нашої роботи. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук високо відзначив роботу всіх, хто долучався до відбиття повітряного нападу, а це авіація, підрозділи РЕБу, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Тож ми продовжуємо виконувати завдання за призначенням та відбивати подібні атаки ворога.
Пане Ілля, дякуємо, по-перше, командуванню повітряних сил Збройних силам і хлопцям, які відбивали цю атаку. Ви згадали про те, що відбивали з багатьох видів озброєння, це і наземні зенітні комплекси, і авіація. А як щодо кількості ракет, їх наявності, зброї, яка відбиває ці масовані ракетні атаки росіян, як щодо їх наявності, чи очікуємо ми від наших партнерів ракети до тих самих П П О, чи вже вони надходять до нас з тими пакетами, от останніми, про які говорять і в Сполучених Штатах, і в Європі?
Ну, як ви бачите, результати сьогоднішньої роботи, ракети у нас є, але звичайно, що ворог намагається виснажити, виснажити нашу систему і якомога більше забрати у нас різного типу ракет. Звісно, що ми не можемо розкривати точної кількості, однак, як я казав раніше, ракет ніколи не буває достатньо. Наші союзники знають про кількість та необхідність подібних засобів відбиття вогневого нападу противника. І, звичайно, що, як завжди, як самі установки, так і ракети, вони являються дефіцитними для нас, оскільки Україна не виготовляє подібні види озброєння. Тому ми дуже очікуємо і сподіваємося на підтримку наших партнерів. Ну а про саме чи відбулося постачання чи ні, я ж, як я й зазначив, ви бачите зараз, як ми працюємо, і звичайно, що ми очікуємо на подальшу підтримку нашими союзниками в цьому аспекті.
Пане Ілля, дуже вам дякуємо. Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.